Патрульний – новий друг учнів. З 1 вересня школи Києва, Одеси, Львова та Івано-Франківська патрулюватимуть шкільні офіцери поліції, які пройшли відповідне навчання. Утім, просто патрулюванням не обмежаться. Шопери, так неофіційно називаються шкільні патрулі, мають стати справжніми помічниками у звичайному житті для кожного школяра. Іван Воробйов знає подробиці.
Між собою вони називають себе шоперами, шкільний офіцер поліції. Відсьогодні київські патрульні не тільки патрулюватимуть, а й чергуватимуть у школах міста. Будуть стежити не тільки за правопорядком навколо, а й навіть викладати дітям.
З цього дня у школах нашого міста буде свій шкільний офіцер поліції. Автомобіль поліції біля вашої школи означатиме не те, що тут щось трапилось погане, а навпаки, що тут все добре і безпечно.
Цю новину діти, батьки та вчителі дізнались від лейтенанта Валерії просто на лінійці. Таких шоперів, як Валерія, поки що 70. За кожним з них закріплено по 5 шкіл. На патрулювання навчальних закладів та спілкування із дітьми патрульним даватимуть по 2 години на день, що не зашкодить основній роботі, розповідають поліціянти.
Ну, головний обов'язок це, звісно, це профілактика. Вони будуть читати, проводити бесіди з дітьми, що робити, якщо ти побачив якийсь невідомий пакет, що робити, якщо ти йдеш один додому, що робити, коли ти думаєш, що за тобою хтось стежить. І для старших класів це вже більш серйозні теми, це і перша домедична допомога, це і базова самооборона, насилля в сім'ї.
Ідею зробити копів друзями та помічниками школярів запозичили в канадських колег. Українські шопери пройшли спеціальне навчання і, крім бесід, приготували дітям презентації на різні теми, ігри, спортивні та просвітницькі заходи.
Це буде безпечно в школі зараз. Подивимося, чим закінчиться. Я думаю, це гарна ініціатива.
Ну, дійсно, якщо в дітей якісь питання, вони можуть звернутися.
Щоб вивчати законодавчі акти в області правопорядку, щоб можна було більше дітей ознайомити з інформацією, та, яка є в нашій державі, з негараздами.
Згодом шопери з'являться у всіх містах України, запевняють у патрульній поліції. Іван Воробйов, Вадим Верба, СПЕЦКОР, 2+2.